Cost, якраз це вартість залучення одного клієнту, через те, що ми зробили дуже якісний прикольний контент, дуже прикольні рекламні креативи, motion дизайну, я, може, тут покажемо, там, я не знаю, якось намонтуємо. Це прикольна історія, як саме контент впливає на результативність рекламних кампейнів. І у нас було таке, точніше, зараз відбувається таке, що от беруть там строчки з LinkedIn і пересилають в Дірект і пишуть, типу, я хочу скористуватися вашою телефонією, тому що, типу, отакі, отакі-то пункти. Я думаю, блін, як прикольно, що ми зробили такий релевантний контент, і також в сторіс, там, типу, вони відповідають в сторіс, саме якимось прям фрази виділяють, які їм сподобались в контенті, чого вони хочуть підключитися. Я думаю, блін, це найкращий показник, що контент чіпляє аудиторію.
Клас. Я тебе слухаю, ти говориш не як контент-маркетолог або бренд-маркетолог, а як